Вітаю, панове! Розглянемо, що є найбільш частою причиною несанкціонованого користувачем перезавантаження системи. Найчастішими причинами несанкціонованого перезавантаження систем є програмні збої, як от пошкодження файлів або конфлікти програмного забезпечення, а також апаратні проблеми, зокрема перегрів компонентів, несправний блок живлення або оперативна пам'ять. Також причиною можуть стати застарілі або пошкоджені драйвери, віруси чи шкідливі програми, які порушують стабільну роботу системи. Програмні причини. Пошкодження системних файлів може статися через некоректне завершення роботи системи, наприклад, вимкнення комп'ютера без вимкнення через меню Windows або внаслідок вірусних атак. Конфлікти програмного забезпечення. Деякі програми, що працюють у фоновому режимі, можуть перешкоджати нормальному завершенню роботи або викликати збої. Неправильні налаштування. Зміни в налаштуваннях живлення або інших системних параметрах можуть призводити до небажаних перезавантажень. Проблеми з драйверами. Некоректні, застарілі або пошкоджені драйвери можуть порушувати роботу обладнання та спричиняють збої. Оновлення Windows. Іноді невдалі або незавершені оновлення можуть спричинити нестабільну роботу системи. Віруси та шкідливе П З. Шкідливі програми можуть викликати збої, сповільнювати роботу системи та призводити до її непередбачуваної поведінки, включно з перезавантаженням. Апаратні причини. Перегрів найчастіше через пил, що перешкоджає роботі вентилятора і охолодженню процесора чи відеокарти. Несправність блоку живлення Б Ж. Якщо Б Ж занадто слабкий або несправний, система може перезавантажуватися при високому навантаженні, наприклад, під час запуску ігор. Проблеми з оперативною пам'яттю. Несправні модулі пам'яті можуть викликати збої в роботі системи. Несправність інших компонентів, вихід з ладу інших комплектуючих, наприклад, материнської плати, також може бути причиною. Перебої в електромережі. Незначні скачки напруги можуть спричиняти раптові перезавантаження. Використання джерела безперебійного живлення Д Б Ж може допомогти вирішенню цю проблему. Безперебойник, да? Причини самовільного перезапуску комп'ютера. Важко діагностувати проблему раптового перезавантаження П К, оскільки при його перезавантаженні немає повідомлення про помилку, яке пояснює, чому це відбувається. Ну і знайдемо все-таки, які ж ці проблеми. Самовільне перезавантаження. Є така проблема. Як правило, перезавантаження комп'ютера випадковим чином може бути викликано багатьма причинами, наприклад, неправильною поведінкою функції автоматичного перезавантаження, перегрівом або несправним блоком живлення, несправною оперативною пам'яттю, проблемою вірусів або шкідливих програм, проблемами з драйверами, оновленням Windows тощо.
Насправді багато користувачів скаржилися на, скаржаться на випадкове перезавантаження П К. Деякі кажуть, що комп'ютер випадково перезавантажується без синього екрану, без повідомлення про помилку або Windows десять випадково перезавантажується для оновлень. Навіть деякі стикалися з таким випадком, коли комп'ютер витер усе після перезавантаження. Несправний блок живлення. У разі несправного джерела живлення рішення полягає в перемиканні джерела живлення на більш потужні. Можливо, вам доведеться перевірити свій пристрій, викликавши професіоналів. Перезапуск. Ми вже тут, да? Перезапуск також може бути спричинений перешкодами з боку електромережі вашої комунальної компанії. Ви можете попросити своє комунальне підприємство пройти на перевірку електромережі. Встановлення джерела безперебійного живлення, стабілізатор вирішить цю проблему. Програмний конфлікт. Якщо проблема почалася одразу після встановлення певного програмного забезпечення або драйвера, це може спричинити перезавантаження П К. Щоб вирішити проблему, вам просто потрібно видалити програмне забезпечення або оновити відповідний драйвер. Дефекти обладнання причина. Пройдіть повний огляд комп'ютера, включаючи материнську плату, процесор, графічні карти, звукову карту тощо. Технік також може зробити це за вас, оглянувши обладнання та вимкнувши кожен компонент по одному. Давайте ми отак зробимо. Хоп. І отут оглянувши обладнання та вимкнувши кожен компонент по одному. Оглянувши обладнання та вимкнувши кожен компонент по одному, можна, можна визначити причину. Причину. Так, як вирішити проблему автоматичного перезапуску? Перевірити несправність оперативної пам'яті. Тоже може бути. У більшості випадків раптовий перезапуск П К відбувається через вимкнені модулі оперативної пам'яті. Загальні модулі пам'яті мають особливо невеликі дефекти, які можуть перешкоджати нормальній роботі П К. Щоб виправити це, вам потрібно перевірити пам'ять за допомогою тесту MemTest. Результат MemTest легко аналізувати, якщо на домашньому екрані зберігається одна і та ж таблиця. Після принаймні одного повного проходження можна припустити, що пам'ять у хорошому стані, якщо з'являються додаткові рядки, пам'ять пошкоджена. Якщо ваша материнська плата впорається з цим, можливо, вам буде цікаво придбати два модулі, щоб ви могли скористатися двоканальним режимом вашого П К. Для цього потрібно використовувати два однакових якісні модуля однієї марки.
Вимкніть функцію автоматичного перезапуску, теж може бути така проблема. Виберіть цей П К, мій комп'ютер, комп'ютер відповідно до вашої операційної системи у вікні пошуку від пуск. Потім клацніть правою кнопкою миші, щоб вибрати властивості. Натисніть додаткові параметри системи, далі натисніть налаштування. Зніміть прапорець автоматичний перезапуск, потім натисніть ОК. Попрацюйте деякий час на своєму комп'ютері, щоб перевірити, чи він випадково не перезавантажений. Змініть додаткові параметри живлення. Теж може бути причиною. Якщо ви стикаєтеся з випадковим або автоматичним перезапуском Windows десять, рішення може стати заміна налаштувань живлення. Для цього введіть у вікні пошук параметри живлення та виберіть параметри живлення зі списку результатів. Перейдіть до пуску, змінити параметри плану, змінити додаткові параметри живлення. Прокрутіть униз і перейдіть до керування живленням процесора. Натисніть мінімальний стан процесора та вкажіть значення на акумуляторі та підключення як п'ять відсотків. Натисніть ОК, щоб зберегти зміни. Далі. Комп'ютер сам перезавантажується. Причини та вирішення. Так, це знову вже листа. Ілюстративне фото фрікта. Несподіване перезавантаження комп'ютера може призвести до втрати важливих даних і негативно впливає і на працездатність обладнання. Ця проблема є дуже поширеною. Більшість користувачів хоча б раз із нею стикалися, розберемо, в чому може бути причина. Причини самостійного перезавантаження комп'ютера можуть ховатися як в програмній, так і в апаратній частині. На жаль, їхня кількість просто незліченна, тому кожна проблема є дуже індивідуальною. Цікаво, як заборонити додаткам вкриватися під час запуску Windows. Три прості способи. Це ми пізніше розглянемо. Так, найпоширені причини. Отож, розділимо найбільш поширені причини випадкових перезавантажень. Апаратні збої, перегрів комплектуючих, помилки обладнання, брак комплектуючих, зношеність термопасти, несправність конденсаторів, материнської плати, конфлікти обладнання, сумісність між собою частини комп'ютера, брак потужності блока живлення. Програмні збої, втручання в реєстр системи, наявність віруса, неполадки з драйвером пристрою, помилки софта, помилки користувача. Також до фактів, що провокують перезавантаження, можна віднести такі: неліцензійна версія Windows, відсутність цифрового підпису драйвера, некоректний розгін системи, несумісність програмного забезпечення з поточною версією операційної системи, зміна налаштувань BIOS. Розберемося причини перезавантаження, які найчастіше зустрічаються докладніше. Так от, перегрів.
Один із найчастіших випадків перезавантаження системи пов'язаний із перегрівом процесора. Щоб переконатися в тому, що саме він є джерелом збою, необхідно дізнатися температуру в момент перезавантаження під час стандартної роботи. Для вимірювання температури Ц П У, це центральний процесор, можна скористатися будь-якою відповідною утилітою. Таких програм в інтернеті можна знайти десятки, як платні, так і безплатні. Наприклад, ну і тут цілий перелік їх. Так, незавантажений роботою принтер процесор повинен мати температуру в діапазоні тридцять п'ять п'ятдесят п'ять градусів Цельсія. Під навантаженням Ц П У може нагріватися до ста градусів. Зверніть увагу, постійна експлуатація процесора за екстремальних температурних режимів може швидко вивести обладнання з ладу. Щоб знизити температуру процесора, необхідно очистити зовнішні та внутрішні частини системного блоку від пилу та бруду пилососом. Потрібно також створити хорошу циркуляцію повітря всередині системного блоку, замінити термопасту і обов'язково очистити всі кулери. Саме вентилятори та радіатори збирають більшу частину пилу, вони швидко забруднюють і завжди потребують обслуговування. Також необхідно звернути увагу на всі вентиляційні елементи системного блоку, вони мають бути відкриті для циркуляції повітря. Помилки при збірці П К та брак комплектуючих. Теж причина така, да? Розберемося. Ще одна поширена причина перезавантаження комп'ютера полягає у використанні дефектного обладнання по підборі несумісних частин. Якщо комп'ютер збирається самим користувачем, необхідно звернути особливу увагу на стрес-тести. Їх використовують для перевірки працездатності всіх комплектуючих під максимальним навантаженням. Оперативна пам'ять. Якщо хоча б одна плашка О З П буде неякісною, наприклад, недобросовісні майстри при збірці могли поставити зламану чи зношену пам'ять, то система може почати мимовільно перезавантажуватися. При цьому часто з'являється синій екран смерті з кодом таким або з іншим числовим значенням. Перезавантаження також може проявлятися за таких чинників. Використовуються плашки оперативної пам'яті різних виробників з різними частотами. Несправність дієм слота з материнській платі. Ну і блок живлення. Теж причина, да? Неякісні блоки живлення сумнівних виробників дуже швидко виходять з ладу. Крім цього, вони погано поводяться під високим навантаженням і не справляються в ситуаціях, яка не справляється, коли задіються всі обчислювальні ресурси комп'ютера. При складанні П К завжди необхідно відштовхуватися від призначення комп'ютера. Так, встановити в офісній П К потужну ігрову відеокарту не тільки недоцільно, а й небезпечно для всієї системи загалом. Блок живлення просто не може коректно працювати з такою відеокартою, він не тягне. Жорсткий диск. Постійне перезавантаження системи з вини жорсткого диска можна ідентифікувати за уповільненням швидкості запису читання файлів. Зниження продуктивності жорсткого диска, помилки файлових систем, постійні зависання говорять про те, що причиною перезавантаження може бути несправний H D D. Для діагностики стану жорсткого диска можна скористатися спеціалізованим П З. Помилки софту.
Перезавантаження через помилки софту часто виникають після встановлення останніх оновлень Windows. Крім того, проблема може ховатися у використанні будь-якого програмного забезпечення. Нерідко система перезавантаження в процесі запуску важкого П З виробників Adobe, I C, Autodesk. Їхні продукти дуже вимогливі до ресурсів комп'ютера. У разі перезавантаження під час роботи в будь-якій програмі необхідно переконатися, що характеристика П К відповідають мінімальним системним вимогам програми. Помилки користувача теж можуть бути причиною. Бачите, тут не згадувалося. Перезавантаження через помилки користувача найчастіше виникають під час зміни налаштувань BIOS, наприклад, у разі розгону певних комплектуючих. Якщо перезавантаження з'явилися зовсім недавно, слід згадати, чи здійснювалося останнім часом втручання в реєстр. Також систему варто перевірити за допомогою антивірусного програмного забезпечення, наявність вірусного коду, наприклад, після встановлення піратських програм чи ігор. Одна з частих причин самостійного рестарту системи. На вашому комп'ютері може бути встановлена програма майнер криптовалюти, яка завантаж... навантажується, навантажує відеокарту і не тягне вас. Так, дякую за увагу.